Ви дивитеся Громадське телебачення, Сергій Мельничук мене звати, долучилася до мене Наталка Гуменюк, і не бійтеся, вона буде спілкуватися українською мовою, а, тому що маємо з чим, про що з Наталкою поговорити.
Не треба.
Наталка повернулася разом з Богданом Кутєповим з, хотів сказати, з відпустки.
Ви що знаєте?
З відрядження, з відрядження лінією, не сказати ж Маннергейма, та?
Вогню.
Лінією вогню пересувалася Наталка з Богданом.
Лінію вогню.
Розказуй, Наталочко, цікаво послухати.
Е, ну, я думаю, зараз всі дивляться на аеропорт, але що найважливіше, так нам вдалося, от там, якщо мапу цю показати, в принципі, є найгарячіші ці точки.
Ось цю.
Звісно, аеропорт, потім Дебальцеве, потім це місце біля Попасної, де Первомайськ, і вже в Луганській області ми часто чуємо про Трьохізбенку, про Щастя і про Станицю Луганську. Власне, в усі ці населені пункти і села довкола ми доїхали. Що зрозуміти, що змінилося? Принаймні, так, говорячи з військовими, вони не говорять про, знаєш, так зване перемир'я. Вони говорять після того, як перемир'я закінчилося. Але це все-таки не наступ. Ну, тобто продовжуються атаки градами, артилерією. Це не, це не виглядає як те, що якісь пункти мають бути, ну, тобто, ем, захоплені, ну, тобто, якщо, як ми пам'ятаємо, влітку, так?
Тобто фактично продовжується позиційна війна і артилерійські дуелі.
Позиційна війна. Позиційна війна і артилерійська дуель, але якщо раніше це було, тобто стріляли всюди, тобто там стабільно погано. Стріляли і в Щасті, стріляли в Станиці Луганській, але це зараз відбувається всюди і одночасно, і постійно. Ну, з певними перервами і, звісно, є загиблі серед цивільного населення і є загиблі серед військових. Так само, ну, тобто ми, ну, зазвичай це вночі. І я маю сказати, що насправді залишається, можливо, ми там відео в нас, яке будемо показувати, залишається насправді в цих населених пунктах дуже багато людей, які не виїхали, тому що ми були на українській контролі.
Чому? Їм нема куди виїхати?
Це контрольована Україною територія. Вони...
Так, але ж життя під обстрілами – це не життя.
В тому то й річ, що я маю сказати, що, наприклад, в цьому самому, от ми були під Донецьким аеропортом, там є таке село Тоненьке, воно в кілометрі. Тобто є піски, яких всі знають і яких фактично не лишилося, і оце село. І е, там є будинок престарілих, де живе чотирнадцять людей. Ну, чотирнадцять бабусь там, і дідусів. Так як це Україною, не так як це територія, ніби яка контролюється Україною, їх не евакуйовують.
Ну,
Тобто юридично немає підстав для того, щоб евакуювати.
їх ніби евакуйовували, так. Це ми зараз показуємо, до речі, дорогу до Трьохізбенки. Це теж населений пункт, в якому сьогодні, ми знаємо, загинув солдат, боєць Айдару. І ми, наприклад, ну, тобто відбувається, повще... але я мушу визнати, що все-таки на українській території е, ситуація трошечки краще гуманітарна, тому що і військові, і насамперед волонтери різні, вони постійно намагаються привозити якусь там їжу, ліки, цього всього не вистачає, але все-таки там під, упродовж останніх там двох місяців різні волонтери з Харкова, зі Слов'янська, але насамперед з міжнародних організацій, з чеських, з норвезьких, з польських, фактично годують населення цих, ну, тобто мешканців населених пунктів. Там насправді виплачуються пенсії, оце болюче, звісно, питання, не всюди, не в кожному населеному пункті, але, наприклад, не виплачуються соціальні виплати. Ми, ну, тобто там на дитину, за інвалідністю в деяких з цих населених пунктах. Інколи досі залишаються такі проблеми. І якщо почали виплачувати, наприклад, в місті Попасна, то там два місяці назад, тобто довго українській державі знадобилося чимало часу для того, щоб переорієнтувати, ну, тобто, щоб якось переорієнтуватися. І, бо багато цих населених пунктів, вони адміністративно знаходяться, знаходяться в підпорядкуванні так званих Л Н Р і так званих Д Н Р. І, наприклад, в, в, в районі станиці Луганської досі є двадцять чотири школи, де з травня, де з травня викладачі не отримують заробітну платню. З іншого боку, я також маю сказати не про непобачену річ. Ми, коли говоримо про військових, наприклад, не, можливо, не знаємо, що там є певні підрозділи, які все-таки от, там, займаються тим, щоб відбудовувати інфраструктуру. Ну, не просто відбудовувати. Тут в багатьох, от, наприклад, в Трьохізбенці, збили лінію електропередач, ну, окрім того, що все це бомбиться, так, є постійний ризик, нема води і немає опалення. Так? Домовилися якось якимись е, такими е, дзвінками, вирішується, що е, сепаратисти, бойовики припиняють обстріл, і, тобто наші, українська сторона припиняє обстріл, і в цей час там на дві-три години в присутності військових запускаються електрики, які е, відбудовують лінію електропередач. Через три дні вона знову падає. Оце, власне, отакі, ну, будні, там насправді, як сказати, я маю сказати, що коли ти читаєш новини тут, в Києві, дуже багато такої паніки, що ніби це наступ, чи щось нове, чи це якась нова фаза. Справді, от ми бачимо цю лінію вогню, все відбувається весь час, звучить страшно. Але Жах цієї ситуації в оцих щоденних якихось муках, в щоденному ризику, що блокпост обстріляють, що в будинок щось втрапить, що немає світла, що немає води, що не знають, як довести їжу, що більшість речей все одно забезпечується все-таки якимись гуманітарними організаціями. І що нового з'явилося, все ж таки ми звернемо увагу на оцей випадок, який був в станиці Луганській, отакі диверсії, коли, наприклад, справді принесли там мед військовим на блокпост, поставили його, він взірвався. Ну, тобто, якісь така, знаєш, не позиційна війна, ну, тобто не така війна, коли там операція і ми захоплюємо це місто, а війна на те, щоб нашкодити багато. І я ще скажу, що в більшості цих міст справді дивляться, працює тільки російське телебачення на українській території, не українське. Українських каналів вони не всюди є.
Скажи, будь ласка, чи ти питала, ну, от в прифронтовій зоні у військових, у керівництва областей, чому далі продовжують транслювати російські канали?
Тому що це дуже близько, тому що це, е, знаєте, кілька кілометрів від... Ну, тобто це питання кількох кілометрів, тому що супутники працюють. Ти ж не повідбиваєш супутники, я не знаю, на будинках. Е, тому так, і все це ще підкріплюється все ж таки... Я чесно скажу, все підкріплюється браком.
Ну, чекай, наскільки, наскільки я знаю, що існують певні системи, які можуть заглушити всі сигнали. То ліпше хай там, якщо ми, ну, інформаційно не виграємо ситуацію, так, якщо переважають російські канали, тоді заглушіть все. Хай працюють оці е, гучномовці на стовпах, як це було раніше. Доносять інформацію, нашу інформацію доносять до місцевого населення.
Так я маю більше сказати, що насправді, як би там не казали, якихось газет, чи навіть не просто українських каналів, ви розумієте, українські канали мали би також розказувати про життя, ну, тих людей. Тобто для того, щоб вони дивилися, це має якось стосуватися їхнього регіону. Мені здається, от якщо зайдеш у Фейсбук, там така дискусія про те, що треба, як, ну, така переконання. Е, немає газет навіть старим людям, так, от я знаю, що навіть військові, які би готові були роздавати якусь інформацію, їм нема чого роздавати, туди не привозять це, знаєте, якісь листівки, якась, ну, якісь ще повідомлення, які би дуже просто пояснювали людям, знаєте, не просто розказували, знаєте, любіть Україну у сні й наяву, а розказували про те, чому стріляють, чи є якийсь спосіб, чи, хто є агресором. Ем, і насправді ще з'являється багато, ну, я маю ще також сказати інше. Я, цього разу ми, звісно, маємо говорити про ем, те, що чимало людей, зокрема серед самих військових і місцевої, місцевої, ну, я б сказала, влади, скаржаться на те, що є певні безчинства від там, деяких представників деяких батальйонів. Тобто всюди є різні люди, але кількість там, не знаю, випадки мародерства, випадки п'яної, п'яної стрілянини.
Ну, Наталочко, це ж, ну, це зрозуміла річ.
І це, ні, ні, так в чому та річ, що...
Там, де стоїть армія, там, де стоять бійці зі зброєю і в яких не відбуваються бойових дій, це стовідсотково мародерство, алкоголізм
І насправді ми говорили, наприклад, з комендантами, так, ну, військовими комендантами, в деяких випадках їм складно впливати. Тобто є, є внутрішнє розуміння, я би сказала, є певний поділ, є в багатьох нині там людей в формі, да, таке розуміння, що це шкодить, тому що якщо одна людина в формі щось вчинила не так, потім той, хто привозить, я не знаю, шифер, той, хто становить стовпи, той, хто привозить ліки, вислуховує, ну, все, що почулося, так? Ну, тобто вислуховує все за те, що там когось затримали, когось арештували, в когось щось забрали, когось жорстоко побили, або просто, ну, тобто, ми, до речі, бачили багато, справді, таких написів в цих місцевих е, магазинах, що людям в формі алкоголь заборонено продавати. Там рішення місцевої влади. Ну, тобто це все-таки... Але я також скажу, треба дуже неоднозначно дивитися, бо я кажу, є люди, які намагаються щось з цим робити. Тобто все залежить винятково від дисципліни конкретного командира. Ну, тобто от є там підрозділи, де все дуже чітко, є підрозділи, на які не можна впливати, але от всі ці речі... Ну і загалом є певне нерозуміння, знаєш, що е, питання, чи ми, чи все-таки це... Що буде далі? Чи далі буде, е, ну, будемо працювати на те, що якось відбудовувати інфраструктуру, чи є, чи просто далі буде більша війна? Ну тоді треба якась, ну, хоча б евакуація. І ще одна річ, яку, до якої точно треба звернути увагу, це просто очікування. Що буде двадцять першого січня, коли закривається, по суті, допуск до цієї території.
за три дні.
За три дні ми, ми матеріал, я думаю, що покажемо, але велика територія, е, і буде сім пунктів пропуску, за які, в які мають, е, ну, які будуть пускати і випускати. Для того, щоб випускати,
Ну, чекай, ну наскільки велика? Ну, це три відсотки, три відсотки, здається, від території України.
ну, тобто,
Територія України шістсот сім тисяч квадратних кілометрів.
Ділимо на сто, це там
Ну, я, наприклад, так собі рахувала, я просто спілкувалася з людьми, от, наприклад, від російського кордону десь там до е, от середини, та, до, до, от, скажімо, візьмемо Луганщину.
шість і сім на три.
Оцей кордон, ну, так званий, умовна ця лінія розподілу, це десь кілька сот е, кілометрів, там, ну, більше двохсот кілометрів. Але питання, що на всій Луганщині не буде, не можна буде на Луганщину пропускати ніби перетин грузового транспорту. Тобто буде один пропускний пункт в станиці Луганській, інший, тобто можна там побачити, от дивися, от я тобі кажу, дивись, один пункт тут, станиця Луганська, другий пункт тут, в Золотому. Якщо ти живеш в Трьохізбенці і працюєш в селі напроти, нам, наприклад, є психічна лікарня, де жителі Трьохізбенки працюють, ой, що я наробила?
Ну, ти нічого, направду, не зробила, це у нас просто час від часу.
А, да. І питання, що це дуже нереалісти... виглядає доволі нереалістично, бо е, треба подавати заяву, е, вона ніби нормальна, та? Її треба, але її треба е, провозити в Старобільськ, в місто, яке там взагалі трошки північніше. І тоді е, представники органів влади, міліції, е, там, військові, е, місцевої влади будуть давати дозвіл. Питання в тому, що режим е, цей починається двадцять першого січня, а бланки на те, щоб, ну, там самі посвідки, як мають, як, на які треба очікувати десять днів, так от ці посвідки, ці посвідки будуть, вони ще не готові, тобто їх фізично не привезли. Тобто для того, щоб отримати посвідку, треба подати заявку і має пройти десять днів. Залишилося три дні, а посвідок нема. Ну, їх не, не, не існує ще досі, їх не привезли з Києва. А, і тому це може спричинити певне велике непорозуміння, якою буде реакція. Тобто це, от, тре, тобто розуміти, що ж станеться, як люди на це все реагуватимуть. Бо також функція на цей пропуск покладена на військових, вони виконують наказ, їм дали наказ, вони його будуть виконувати, але це виходить, що там замість того, щоб стояти на блокпосту, ми чули такі скарги, і тримати оборону, люди будуть пояснювати бабцям, куди їм піти, який бланк заповнити, як щось написати, ну, тобто, ти розумієш, і це їх також... Ем... Тобто це питання не зовсім вирішене. Ну і це питання зараз номер один. Як туди будуть в'їжджати? Бо, наприклад, ми говорили з одним з координаторів цього, він говорить, що от отримали станом на п'ятницю сто п'ятдесят заявок в Старобільську. сто п'ятдесят. Ну там двісті п'ятдесят на сто п'ятдесят дали дозвіл. А ми говоримо про територію, де живуть сотні тисяч людей.
Ну, звісно, сотні тисяч людей їздити не будуть.
А як волонтери будуть перетинати кордон? Ну, не кордон, а от цю умовну лінію.
Вони мають е, взяти дозвіл, але там треба дуже чітко зазначити, чому. Наприклад, на роботу можна, на роботу, от, умова, на роботу можна їздити тільки працівникам залізничної дороги. А ситуації, коли людина живе в станиці Луганській, а дружина живе... От, наприклад, от коли дивишся за кожним випадком, от є родина, живе в станиці Луганській, але в чоловіка робота досі в Луганську. Він там охоронцем десь, ну там працює. В станиці там така скрутна ситуація, що роботи в принципі немає. Ну, її немає. Але якщо є один випадок, коли ти можеш їхати на ту, що, ну, якби робота, яка тобі дозволяє, це залізничники. Чи, наприклад, відвідати могилку. Ну, люди кажуть, ну я ж не буду кожен день відвідувати могилку. Та? Ну, тобто є якісь... Е... Ну, тобто це, це треба з'ясовувати. Це, це треба з'ясовувати, просто бути там і дивитися. Ми, власне, про це невеличкий матеріал підготували, і я можу сказати, що там в захваті особливо ніхто не є. Від цього це якесь ще одне ускладнення, але все ж, якщо ми так вже в пізній годині, я чесно скажу, що я страшенно втомилася, бо ми сьогодні приїхали, ще програму готували. Але з одного боку, якби якийсь там останній меседж <laughs> про те, що все ніби там є загострення, а, там, наприклад, якихось так, нижньотонки, так, от не обстрілювали з листопада, зараз обстріляли, шістдесят будинків постраждали, так? Тобто є якесь загострення. З іншого боку, все ж таки є можливість щось робити, є сили, ем, ну, є, в принципі, справді волонтери, які роблять дуже багато для того, щоб люди були нагодовані, щоб ліки були довезені. Є серед Збройних сил України, я саме наголошу, серед Збройних сил України є певні, якби, теж можливість допомагати регіону, там, ну, допомагати регіону і якось налагоджувати і робити от саме власними силами так, щоб там не кидалися в спину і не всьому звинувачували, не було цього там повідомлення, що тут стріляють, бо ви тут стоїте. Тобто є намагання комунікувати, і підходили до нас, і є серед представників деяких міських там органів влади, які все розуміють, які спів, ну, співпрацюють. Ми там, люди, які там, ти спочатку там підеш під цей банкомат, тебе, на тебе всі там накричать, там скажуть, що ви приїхали, там, да ви тут нам. Потім починаєш нормально говорити, вже тебе будуть обнімати і казати, а, ви брежете. Тобто, ми, ми, ми кажуть, так ви ж нічого не покажете. Ми кажемо, ми покажемо. Кажуть, ну давайте, бабця каже, давай адресу, я тобі шоколадку пришлю, якщо тобі, якщо ти скажеш, що, якщо ти покажеш правду, знаєш. Ну, тобто, є можливість все ж таки з доволі якоюсь ну, великою кількістю людей порозумітися. Не з усіма, звісно. Тобто є ті люди, які, ну, дуже жорстко реагують, тобто є, от, як як називають, сепарати, ну, сепаратисти, вони внутрішні сепаратисти такі. Але, ну, тобто, я маю на увазі сепаратисти, ми ще такий термін почули цікавий – диванний сепаратизм. Це коли люди сидять і там розказують, яка погана Україна, але насправді, ну, якщо чесно, вони просто залишаються в себе на дивані. <laughs> Тобто там такий термін теж поширений. От, але я все ж таки, от цього разу я пам'ятаю, що я повернулася з Донецька з таким якимось жахливим відчуттям, як, як в якійсь скрутній ситуації опинилися люди на тій території, то тут в мене все ж таки більше оптимізму при всьому, при всій складності.
Тобто, якщо підсумувати, то, по суті, є ресурс, є можливості виправити ситуацію, так? Є бажання, зокрема, від людей.
Від людей.
Я не кажу про якісь директивні установки, я кажу про бажання рядових бійців Збройних сил України порозумітися з місцевим населенням.
Від людей.
Звісно, не, звісно,
Частини, частини. Тобто є частина, яка дуже конфліктує, і це завдає шкоду, а є частина, яка дуже намагається це налагодити. Тобто це паралельні процеси. Може бути, що в одному селі, е, ну, тобто не в одному селі, там, знаєте, от десь порозумілися, а десь навпаки, але таке все-таки відбувається.
розумієш, це ж е, ще дуже багато залежить від людей.
Так.
Е, Я точно знаю, що, от, наприклад, от у нас е, не один раз вже був на студії, в ефірі лише один раз він був, але от неодноразово у нас був у гостях Валера Ананьєв. Я знаю, що це боєць двадцять п'ятої окремої аеромобільної бригади, як людина, може знайти спільну мову будь-де. Він сам е, родом зі Сходу. І він знаходить спільну мову з людьми так само, от, з, фактично зі своїми земляками. От. І це все залежить від людей дуже багато. Тобто, якщо людина пиячить в армії, вона буде пиячити і в цивільному житті. Це треба усвідомлювати, але тут ще маємо розуміти, що у нас нема так багато ресурсу, щоб розкидуватися бійцями. Тут же який він не який, але це боєць, це український воїн, який відстоює Україну. І це теж треба розуміти, зокрема і місцевому населенню. І дуже часто, знаєш, говорять, що там треба розмовляти з Донбасом. Так, треба, але не на високих тонах, не зверхньо, а по-людськи. Е, і тут я думаю, що це от саме час, саме той момент, коли можна сміливо показувати твій сюжет про пропускну систему.
Я хіба перед цим скажу, ми дуже багато... Це такий швидкий інформаційний сюжет, ми його зараз швидко зробили, щоб просто показати коментарі. Знаєте, я ще таке розуміння теж скажу, там люди навіть, яке таке враження, що знаєте, люди вже перестали боятися, ну, тобто, хоча деякі кажуть, не показуйте нас, перестали боятися, бо, знаєш, от я скажу, я от говорила з одним водієм маршрутки, спитала там, а як же ви будете їздити після Волновахи?
Він каже, слухай, так ми ж так їздимо п'ять місяців. В мене двоє знайомих загинуло під час обстрілу. Я кожен день їжджу під обстрілами. Ну, я теж кажу, що е, там, <laughs> ну, щось з цим, звісно, очевидно, треба робити. Заморожена ситуація не згодиться, є цей... Але я скажу, що дуже багато дивовижних людей ми зустріли. Дивіться наші історії. Ми завтра також покажемо, знаєте, про одного хлопця, який був в... зробив матеріал про хлопця, який був на Майдані во внутрішніх військах, в якого батько російський офіцер живе в Сочі, який приєднався до української армії, який, попри те, що в нього там був в Іловайському котлі, був полоненим, був обміняним полоненим, поза тим, що він посварився з батьком, ну, тобто його не приймає батько, він продовжує служити Національній гвардії, наприклад, і а, там, будучи сам з Миколаєва, там, ну, тобто там, будучи росіянином етнічним, так, і будучи, маючи всю сім'ю, і намагається там, хоча там якісь, я не знаю, бабці там прокльони, ну, якісь там люди, в яких там вибило, розбило будинок, шлють прокльони, намагається якось говорити, так? І от тут, знаєте, от просто всі можна порушити. От ти коли дивишся, життя цікавіше за будь-які, е, за будь-яку книжку, тому що всі стереотипи буде порушено. Знаєте, Майдан, тато росіянин, Сочі, е, армія, Іловайськ, ну, тобто, але от в цьому, напевно, от в людях, в цих дивовижних людях, яких ми бачили, які приїжджають до, я ж кажу, до цих бабусь, ризикуючи, які там які, от я ж кажу, мене теж такі речі справді вражають. Коли ти там на місці, ти знаєш, от кілометр, от всі дивляться на Донецький аеропорт. Очевидно чому, там кіборги, там от прикута увага. В кілометрі сидить чотирнадцять бабусь в будинку престарілих, про яких ніхто не знає, а вони в кілометрі там собі кожен день. І якось, і от ти, ти розумієш, що там дуже багато таких. І є люди, які приїжджають і під обстрілами їдуть, везуть їм якусь їжу, везуть їм якісь електрообігрівачі. Я думаю, що і бабці бажають всім, якби, молодим миру, <laughs> очевидно, як і нам всім.
Ну, дай Бог, щоб справдилося побажання бабусь.